Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Ой, як би мені хотілося поговорити з вами про щось добре, мудре, вічне, а доведеться про те, що діаметрально протилежне. Ми знову говоримо про те, що набалакав Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю для медіаресурсу свого улюбленого олігарха Коломойського, в його основної там медіапредставниці. Він, він більше години розказував про якісь дуже різнорідні речі, які дуже сильно суперечили, скажімо, тому, що в той самий день було засвідчено в його телеграмі. Я вже про це згадував. Це якийсь такий, знаєте, розрив шаблону, якийсь когнітивний дисонанс, плюс це колосальний правовий нігілізм у всіх абсолютно сферах. І можна було б проігнорувати, сказати: господи, які дурниці, чому ми маємо про це говорити? От тільки від одної з тих дурниць, коли він раптом щось почав розказувати про корупцію, ну, він ледве не сказав фрази, що він вже сам особисто в своїй голові корупцію переріс, в нього інші, бачите, проблеми його тепер турбують, але... І от далі він почав розказувати, як він її буде прирівнювати до державної зради. Це закінчилося тим, що на вуха встали наші всі союзники і е, ті ж самі представники G сім, ну, слухайте, спеціально звернулися вже тоді до Стефанчука, оскільки це все має проходити через Верховну Раду, скажучи: слухайте, ви що, забулися, що це є повне, повне порушення всіх ваших зобов'язань, включаючи і ті, які стали причиною для безвізу. І от коли якась фраза Зеленського і потім спроба повернути цю авантюрку може коштувати нам нашого майбутнього, не прислухатися до того, що він там наговорить, на превеликий жаль, ми не можемо. І от сьогодні ми поговоримо про ще одну річ, від якої дуже багато що залежить в нашому майбутньому. І в тому, як до нас будуть ставитися у всьому світі, і як будуть допомагати в цій війні чи після неї, і від того, а як ми зможемо чи не зможемо в нормальному виборчому процесі замінити українську владу, власне, замінити ту владу, яку є, яка є, на українську владу. От про це сьогоднішній випуск. Я це й обіцяв трошки розглянути, що вчора казав, тому зараз до цього візьмемося, але, як завжди, нагадую, для того, щоб наш контент спільний краще трошки розходився в Ютубі, щоб піднімався вище в стрічці рекомендацій, є алгоритм Ютубу. Це зростання кількості підписників, це поширення, перегляди постійних глядачів, вподобайки, коментарі, нагадування тощо. Якщо вам подобається цей матеріал, то можете щось з цього зробити, і я вам буду щиро за це вдячний. А тепер переходимо до теми. Володимир Зеленський, на мій погляд, в цьому інтерв'ю, а він там всього сім хвилин присвятив темі можливих виборів, всьому, що пов'язано з ними. Отак, знаєте, по-барськи, ніби, отак, між іншим.
Але він там насправді наговорив собі, ну, на пару статей Кримінального кодексу або, ну, на, на вимогу пояснити, що він мав на увазі. Тому що зрозуміти це, в принципі, важко. Зокрема, взагалі важко зрозуміти, а він взагалі збирається ці вибори проводити в якісь розумні терміни, чи він хоче їх максимально відтягувати, чи він їх хоче прискорити максимально. Відповіді поки що цього немає. Мені здається, в голові самого Зеленського це питання ще не вирішено. Але давайте почнемо спочатку все-таки основного моменту. Він починає цю, цей блок, цю тезу з заяви. Політичний процес в країні під час війни, він фр-, е, приводить до фрагментації головного. А головне – це є захист України, все на оборону. Стоп. Тобі це пробували пояснити всі. Всі відмовилися від ведення політичної кампанії. Ніхто її не веде, крім, крім тебе особисто, всієї твоєї ОПи, всіх твоїх проплачених пропагандистів, всіх твоїх слуг. Ви займаєтеся постійно виборами. Ви займаєтеся антиагітацією, яка, до речі, чітко напряму не передбачена українським законодавством, а ви її проводите в найбрутальніший спосіб, і ви займаєтеся прямою агітацією. Я просто нагадаю, що виборча кампанія Володимира Зеленського саме в формі класичної виборчої кампанії почалася в День Конституції, коли він, виступаючи в Верховній Раді, не сказав про Конституцію практично нічого. Він представив свою виборчу програму, включаючи з абсолютними нью-васюками, з трильйоном доларів В В П. Господи, що ти, дядько, розказуєш? З якимось неймовірним зростанням кількості робочих місць і зарплат, які мають стати більшими, ніж в середньому по Європейському Союзу. Про що ти говориш? Вона зараз падіння страшне. Про всі інші речі, які до Конституції не мають жодного стосунку взагалі, а є просто елементарними передвиборчими побрехеньками. Ти ведеш, чоловіче, виборчу кампанію. Всі твої структури займаються не війною, а виборами. Ми знаємо про те, що зараз відбувається в профільному комітеті, саме в групі СУГ, в цьому комітеті, які там пробують напрацювати законопроекти і просто бояться це озвучити. Ми бачили, як через Стефанчука запустили пробну кулю. А як зреагує суспільство, якби провести вибори в час дії воєнного стану, не під час війни, а воєнного стану? Ти тільки виборами займаєшся. І ти розказуєш іншим, що це буде розколювати країну. Ти так, знаєш, зверхньо говориш, ну я ж не можу людям заборонити щось говорити. Так, цього ще, слава Богу, ти не можеш заборонити. Але ти вже можеш заборонити людям це чути. Те, що ти зробив з трьома не повністю підконтрольними тобі каналами, те, що ти робиш проти журналістів, те, як закриваєш рота тим, хто може донести інформацію. Це ти робиш так, щоб люди не могли почути альтернативної думки. До речі, у Зеленського є просто фатальне, отаке путінське нерозуміння того, що таке вибори. Він це сприймає так, як от недавно, пару тижнів назад Пєсков сказав, путінський оцей Йоржик Пєскова, знаєте, який заявив, ну що, вибори, ну це така собі Ну, рутина, яку треба пройти, воно і так нікому не потрібно, всі і так знають, кого на виборах оберуть наступним президентом. Нащо їх проводить? Тільки дорогостояща демократична процедура. От і Зеленський десь так ставиться, що це тільки ота процедура, день голосування, до якої треба все підготувати, і далі, як при Сталіні, не важно, як голосують, важно, як считають. Так, так в Білорусі, так в Росії, але так не буде в Україні, бо ми цього не дамо. А в нього це розуміння є, тому він не розуміє, що вибори, це у всьому тексті проглядається і тут, і в всіх інших його заявочках, що вибори – це той процес, який починається на наступний день після закінчення попередніх. Це конкурентне політичне поле, де кожен має представити свою позицію, де кожен може в кожній справі критикувати чинну владу і цим показувати, як би він зробив по-іншому, і чому б він не робив так, як робила ця влада, і чим він краще від цієї влади. Так, це теж вибори. І вибори – це є період всієї демократичної процедури, створення безпосередніх комісій, системи спостерігачів. Це є період вільної агітації. Ти повністю, ти ж сказав, що ти не збираєшся через свого Ткаченка, ну ж його нема, а справа його живе, закривати телемарафон, відновлювати свободу телеканалів, знімати заборони з трьох телеканалів і інші ти ж речі, речі не збираєшся розблоковувати. Ти хочеш провести вибори так, як в Білорусі? От це дуже чітко проскочилося в цих його перших фразах. Ну, нам же ж доведеться якось з цим миритися. Він далі, він розумує взагалі на тему, чи проводити вибори чи ні. Дадуть гроші – проведу, не дадуть – можу не провести, якісь там я буду думати, добре чи не добре. І при цьому він робить дуже небезпечну маніпуляцію. Він ніде не каже слово воєнний стан, вибори під час воєнного стану. Бо вони спробували через Стефанчука це запустити і дістали дуже сильного відкоша, саме від військових. Вони бояться про це більше говорити. Він говорить <clears throat> про війну. І він говорить, ну ж заборонено законодавством. Я перепрошую, тебе обрали під час війни. І Петра Порошенка обрали під час війни. І два парламенти, і двоє виборів місцевих рад, і куча проміжних відбулися під час війни. У нас до твого приходу, доки війна була локалізована тільки на Сході, у нас воєнний стан, і то без обмежень для громадян, протривав аж два місяці в вісімнадцятому році. Більше воєнного стану не було. Це ти приніс війну в кожен дім, в кожну квартиру, в кожну людську долю. Але ти зараз на цьому маніпулюєш. Я можу не провести під час війни. Ти під час воєнного стану не можеш провести. Більше того, від тебе персонально нічого не залежить. Ти розказуєш про якісь зміни до законів. Я хочу нагадати, що Конституція чітко визначає ситуацію по виборах до Верховної Ради. Під час воєнного стану вони дійсно не проводяться, вони мають відбутися негайно після його скасування. І та сама історія з президентськими, просто там за аналогією, і там опосередковано це випливає. Це напряму не написано, але це достатньо чітко і зрозуміло. І ті вибори не є ніякими позачерговими, чи, як хотів сказати твій малограмотний Стефанчук, надчерговими. Ті вибори є звичайними черговими виборами. Просто якщо вони відбудуться не в свої терміни через те, що воєнний стан їх відтягнув на певний період, то вони стартують без жодного оголошення. На наступний день після скасування воєнного стану Це Ве Ка видає графік оголошення про старт виборчої кампанії і графік, який розрахований на дев'яносто днів. І вибори, що парламентські, що президентські. Ну там з президентськими є певний момент, через що вони можуть всі на десять днів відсунутися, бо президентські все-таки оголошуються. Оголошуються автоматично, вони за сто днів оголошуються. Тобто оцих днів є люфт, але ніхто, очевидно, не буде проводити вибори окремо, вони, очевидно, будуть проведені все одно в один день, хоча Конституція не напряму, але робила все для того, щоб їх не суміщати, щоб було більше поле для адекватного вибору людей, а не маніпулювання суцільне. Але ви вже це зробите, і тут важко буде це зупинити. Так от, вони все одно пройдуть в один день, ну, сумарно, фактично, найімовірніше, не через дев'яносто, а через сто днів після скасування воєнного стану. Все. І ти не можеш їх посунути, ну, власне, в першу неділю після тих ста чи дев'яноста днів. Тут ще конституціалісти можуть посперечатися. Все. І ти їх не можеш сунути. Ти можеш певний період затягувати воєнний стан, але в тебе виникнуть серйозні проблеми і внутрішньодержавні, і зовнішні. І тому ти їх тягнути не можеш. Але ти не можеш відмовитися проводити вибори. І будь-який твій шантаж до західних лідерів чи до свого народу, і будь-які отакі маніпуляції, ну вони є просто єдиним одним. Це є замах на антиконституційний заколот і нічого більше. От Володимир Зеленський ще там далі знову розумує в цьому першому своєму блоці цих семи хвилин, де він весь час говорить, от, мовляв, мені ж американці кажуть, що вони під час виборів проводили, в Ізраїлі десь там проводять, ну а у нас же ж, у нас же ж тут своє, а в нас грошей там нема, а в нас сто, але ж якщо ми хочемо захищати демократію, то нам треба проводити їх. Я перепрошую, ти гарант виконання Конституції, все, в тебе нема варіантів. Ти їх маєш провести після закінчення воєнного стану. І на цьому крапка. І далі, а далі починають іти вже трошки небезпечні речі. Ну, перше, ще пов'язане з цим. Він починає дрібний, дуже примітивний шантаж той ж самої С Ш А. Він запускає тезу, яку він сказав Ліндсі Грему, яку він зараз запускає, що Я проведу вибори, якщо ви мені дасте, якщо ви за них заплатите. От п'ять мільярдів гривень, до речі, не доларів. Заплатіть мені п'ять мільярдів, і тоді я вибори проведу. Ви розумієте, що заплатити п'ять мільярдів з американського бюджету на допомогу порятунок демократії у війні можна, як мають проводити через американський бюджет витрати на вибори, тому що ті гроші в Україні розкрали. І тому американці мають заплатити. Зрозуміло, що це неможливо. Він пробує знову собі такі, знаєте, удавочки робити і хіхоньки-хахоньки, дайте мені п'ять мільярдів, тому що я ж не бруківкою займаюся, я ж займаюся захистом країни. От отут в мене, ну, вже було бажання десь трошки і нецензурно заговорити, тому що ти, так, ти бруківкою не займався, ти займався білоруським бітумом, який постачав рідний дядечко, кат білоруського народу, твого Кубракова, білоруський Кубраков, за корупційними контрактами, і цього нашого Кубракова, мабуть, для того, щоб краща інформація про бойові дії витікала до Лукашенка, потім до Путіна, ти нашого Кубракова вже вів до свого і ставки Верховного Головнокомандувача, після чого, ну, мені здається, що це вже говорити про умови Збройних сил України, несподіванку для ворога тощо, ну, стає просто недоречним. Так от, ти умовно тільки бруківкою займався, ти знищував армію, ти знищував підготовку до війни, ти відмовлявся, твої слуги відмовилися дати отих п'ятдесят мільярдів на те, щоб армія не розвалювалася за місяць до вторгнення. Твій Резніков заявив, що армії нічого не потрібно, коли вона просто руйнувалася на очах. А потім, а потім ти до всіх бігав і казав, дайте гроші, дайте зброю, дайте все. І тепер ти кажеш, дайте мені на вибори, бо я інакше їх не буду проводити. Мені, я не заберу їх з оборони, я не буду їх проводити в кредит. Тобі не треба їх забрати в оборони. Ти в оборони забираєш на корупцію. Тобі не треба їх брати в кредит. От так, як крадуть у нас, просто або на невеличкій тільки сфері не здійсни, не зроби поза профільних витрат, тих, яку війну не треба робити. Ти дуже клявся, що ти їх заблокуєш, от ти їх заблокуй. Я нагадаю, Січеславщина, три, три мільярди гривень, а там п'ять на вибори треба, три мільярди гривень виділяється через тендер якийсь там дивний на місцеві дороги, не основні дороги державного значення, а ті місцеві, де ніхто й не відстежить, клали асфальт, не клали асфальт, ну на розграбування. Більше як півмільярда, біля шістсот мільйонів, отже маєш вже до чотирьох мільярдів доходить, виділяється для твого папіка-олігарха на добудову семи кілометрів дороги до села, в якому він планує створити лижний курорт новий. От держава там має дати п'ятсот десь дев'яносто мільйонів гривень. От тобі тільки кілька позапрофільних витрат, ще кілька стадіонів, там, де твої слуги хочуть гроші потеребанити, ще кілька таких моментів тобі вистачить. Або, або поза профільними витратами є друге. От просто один тиждень не покрадіть. От я десь так пробував прикинути оцю суму, Щоби п'ять мільярдів було, треба, щоби слуги приблизно шість чи сім днів перестали красти. От просто нічого не крали шість-сім днів упродовж цілого року. шість-сім днів, просто не крадіть. І у вас вже є гроші на вибори. От така історія. Тому оцей шантаж, він мало того, що він, він антиконституційний. Ти гарант виконання Конституції, ти зобов'язаний це зробити. І нікого не цікавить, яким ти способом будеш це робити. Ти оборону забезпечити маєш, і ти антикорупцію забезпечити маєш. От тобі є гроші, все. І на оборону, і на вибори. Оце те, що, перше, було дуже недоброчесною, недобропорядною заявою. Друге, що нам теж може прилетіти у відповідь, тому що шантажувати західних союзників за принципом «дайте нам гроші на вибори, тоді я виконую Конституцію, прямі свої обов'язки, не дасте, я їх не виконаю», вибачте, ну це точно рано чи пізно нам прилетить і дуже болісно. Тепер другий момент, який він цих сім хвилин змудрився всунути. Цей момент стосується фрази «там же ж треба закони міняти, вносити зміни до Виборчого кодексу». І отут я так обсів і думаю, стоп, а що ти цим хочеш сказати? Що ти там хочеш міняти? Що треба міняти? Що у нас велика кількість внутрішньо переміщених осіб? Так, це правда. Але у нас не прикріплені вони під час голосування до чіткого місця голосування. Це не місцеві вибори, це загальнонаціональні вибори. Це є загальнонаціональний виборчий округ, в якому є тільки підсумки голосування відповідно до адмінтерутворень. І у нас є, попередники тобі підготували, попередня влада, у нас є спеціальний орган, вищий орган виконавчої влади в сфері ведення підготовки до виборів поза Центральною виборчою комісією. Це є реєстр, державний реєстр виборців. Він постійно діючий, він має всі свої відділення, і він зараз має бути в повній готовності і фіксувати зміни, міграційні зміни тощо, які відбуваються офіційно. З моменту оголошення виборів цей реєстр переходить на безперервну роботу, і він сповіщає всіх виборців, які перебувають не на своєму місці проживання. Ну, от, умовно кажучи, велика кількість виборців з Бахмута, з Донецької області, з Дніпра, з Запоріжжя живуть зараз у Львові. Вони там можуть бути зареєстровані, вони можуть бути не зареєстровані. Це не має значення. У нас введене законом, не треба нічого змінювати. Таке поняття, яке називається виборча адреса. Це є твоє фізичне місце перебування. І якщо ти хочеш проголосувати, тобі треба прийти тільки в цей реєстр і зафіксувати факт, що ти будеш голосувати на цій дільниці. Тоді автоматично вся система, яка діє, тебе не допустить включення тебе на будь-якій іншій дільниці. Ну, це, звичайно, якщо немає бажання фальшувати вибори. І тому я думаю, що будуть старатися заблокувати цей реєстр по максимуму і придумати замість нього щось інше. Тому нічого не треба міняти. Що стосується українців, які є за кордоном.
<clears throat> Ну, можна щось придумати, якісь зміни до законодавства, якісь акти вигадати. Знаєте, хто це вже робив? Я вам нагадаю, партія регіонів Віктор Янукович в четвертому році, вони хотіли провести, створити не тільки в консульських установах, як визначено законом, а сотні виборчих дільниць на Росії і в Придністров'ї. Вони там думали добрати собі пару мільйонів голосів фальшивих. Там би Путін забезпечив. І таким чином здобути гарантовану перемогу. Тоді це не дали. Пригадуєте, та бійка в Це Ве Ка, порваний одяг на Шуфричу, розірвана сорочка і все інше. Слухай, чоловіче, ти власне хочеш зробити щось подібне. Тільки ти це хочеш заховати нібито під потребами виборців, які опинилися в евакуації. Я хочу нагадати, вибори будуть проводити в той час, коли вже буде якесь перемир'я, коли буде скасований воєнний стан. І велика кількість людей, які зараз за кордоном, навіть якщо вони вирішили, що вони захочуть там лишитися на майбутнє, вони все одно приїдуть в Україну залагодити свої справи, майнові, тощо. Вони все одно будуть тут, і вони можуть прийти на вибори. В них буде така можливість, фізична можливість в них буде. А створити додаткові дільниці поза консульськими установами ти не зможеш з іншої причини. Ти можеш поміняти це в законі, але це норми голосування в дипломатичних установах, це є норма міжнародного права. І вона, воно не передбачає, що ти десь в іншій країні можеш в будь-якій школі, так як тут у нас, там в будь-якому клубі створити виборчі дільниці. Навіть простий їхній дозвіл не дає автоматично такого погодження. Міжнародне право передбачає саме в консульських установах. Все, крапка. Тому тут заспокійся, ця фальсифікація тобі не заходить. Але мені здається, що ті моменти, що ми хочемо це поміняти, все, вони насправді ховають трошки інше. У «Слуг» і в Зеленського дуже хочуть змінити саму виборчу систему. Перше, саме в Зеленського хочуть зберегти мажоритарку, тому що вони розуміють, що партія «Слуг» уже може і не зайти в Верховну Раду. Там будуть іти різні, всякі, але їм важливо, щоб в половині парламенту, більшість в тій половині першій, становили люди, які обрані за адміністративним тиском е, в силу своїх е, посад. А посади всі зараз, особливо ще після закінчення війни, упродовж кількох місяців, це будуть контролюватися військовими адміністраціями, вони будуть зберігатися. І тобі потрібно, щоб номенклатурний принцип був домінантний. І от ті люди, які там матимуть тиск, вони будуть проводити тобі в мажоритарці потрібних людей. Вони матимуть єдині фінанси для збіднілого населення, вони матимуть фактор пресингу і залякування. Ти цього хочеш. Друге, ти хочеш не допустити невигідної для себе, небезпечної системи відкритих списків і вернути закриті списки. Це те, чому аплодували українське суспільство і західні наші партнери. Відкриті списки і відмова від мажоритарки. А ти це все хочеш вернути назад.
Це, вибачте, повернення до Януковича. Саме так. Саме ти цього хочеш, і ти це ховаєш за потребами там переселенців, біженців українських і тому подібне. І ще, вони дуже хочуть, але вже бояться зробити наступну річ – голосування в Дії. Вони все-таки будуть про це говорити. Вони готують відповідні законодавчі пропозиції, але бояться, тому що ті вибори не визнає ніхто. Я вже колись говорив окремо, це є повністю пряме порушення ряду конституційних норм, які чітко визначають, якими мають бути вибори. Вони в нас таємні, вони в нас вільні. Вони не можуть бути вільними таємними, коли відбувається поза дільницями і коли там хто завгодно може контролювати, як ти голосуєш і стежити за твоїм голосуванням. Тому це не можна зробити, їх ті вибори ніхто не визнає. А вони дуже хочуть, і тому Зеленський про це і говорить. От це те, що стосується основного підвоху в цьому виступі його. Крім того, що він взагалі не впевнений, чи він хоче виконувати Конституцію, чи не хоче. Дальше. Є ще один момент, який, ну, який виглядає, знаєте, таким дрібним шах, шантажем і маніпулюванням. Мовляв, ви хочете, щоб я провів вибори? Ні, це Конституція цього вимагає. А він каже до американців і до суспільства нашого. Ви хочете, щоб я провів? Тоді давайте будемо ризикувати всі. В окопи хай йдуть спостерігачі, міжнародні спостерігачі. Стоп, ну перше, це дрімуча неграмотність юридична. Друге, міжнародні спостерігачі ідуть туди, куди вони вважають за потрібне, де вони бояться, що можуть бути якісь небезпеки. От я чомусь думаю, що в окопі, а певна частина не зможуть прийти до дільниць. Ще раз кажу, вибори будуть після скасування воєнного стану, під час якогось там перемир'я з рашистами, ну дай би Боже, після перемоги. А вони, Зеленський явно не прагне перемоги, тому після якогось перемир'я будуть певні позиційні бої, будуть, і люди будуть точно в окопах, і не всі зможуть впродовж дня за ротаційним принципом покинути окопи. В такому випадку до цих людей мають принести скриньку для голосування. Це те, що в звичайному житті називається голосування на дому для тих, хто не можуть прийти на виборчу дільницю. Туди ніколи не ходять спостерігачі, можуть, якщо хочуть. Але повірте мені, напевне, що військові там в окопах точно пристрелять того, хто постарається їх там в окопі примушувати голосувати не за того, за кого вони бажають. От точно там не дадуть щось фальшувати. Міжнародні спостерігачі, звичайно, працюють при Це Ве Ка, виїжджають до регіонів, до окружних комісій. Вони дуже часто можуть виїжджати до тих місць, звідки проходять сигнали, що там відбуваються якісь фальсифікації. Вони не ходять з урнами. Те, що Зеленський сказав, це колосальна профанація. І отакий, знаєте, знову дрібний шантаж на отакій, знаєте, маленькій, дрібненькій дурочці. Так розмовляти ні з українським суспільством, ні з нашими зовнішніми партнерами не можна.
Але він це говорить, і він з цим таки робить натяки. І оці посилання на наших біженців, він, до речі, знову завищує цифри. Це знову ознака маніпуляції, що вони на цьому грають для того, щоб через Дію провести закон голосування. Він говорить про сім мільйонів, нема семи мільйонів. Державна прикордонна служба говорить про район трьох мільйонів біженців, які осіли зараз за кордоном. Значна частина з них вже й не брала би участь у виборах і вже, напевне, себе не дуже пов'язує майбутнє своє з Україною. Тому давайте з цим зупинимося. Пане Зеленський, зупиніться, не грайтеся в такі ігри. Але він під кінець так патетично каже: вихід взагалі в цій ситуації є, але я його вам називати не буду. От він якийсь є. І мені здається, що це був той натяк на те, що він насправді ще не має остаточного свого рішення, а що він зроби-, збирається робити з виборами. Він точно не збирається робити того, ну принаймні не хоче робити того, що передбачено в Конституції. Але оця позиція, що я відтягую рішення, я вам не буду напряму говорити, я поки що змовчу, от я донесу до західних партнерів потім якісь рішення, як я буду шукати вихід, які я законопроекти буду вносити, ще там щось інше, від яких весь світ на вуха стане. Він є якраз поганим натяком на те, що рішення конституційної вимоги можуть перенести, хочуть, верніше, хочуть перенести в ручний режим. Не дамо. Забудьтеся, пане Зеленський, цього не відбудеться. А тепер трошечки до іншого нюансу, який випливає з цієї всієї історії. Чому він так маніпулює цими виборами, як там Фірман батогом? Та з певної причини, що ніби з одного боку в нього є певний внутрішній інтерес максимально затягувати воєнний стан в країні і максимально довго залишатися під влад-, при владі під цим саме поглядом. З одного боку, він поступово вводить диктатуру, він знищує незалежні медіа, він обмежує інформування населення, більшість людей взагалі не знає правди і не може її дізнатися. Він має надію ще, ще, ще щось прикрутити. Він дуже розраховує на те, що найбільш пасіонарна, найбільш патріотична суспіль-, частина суспільства гине на фронтах. У нас великі втрати. <clears throat> І досі теж гинуть те, що він ще поки що всі не зникли, на його жаль. Це ті патріоти, добровольці, які першими пішли на фронт. Він розраховує, за рік-два цих людей стане менше. Потім в якийсь момент можна привідкрити трошечки двері, дати можливість людям саме на тій найактивнішій частині населення, яка мусить рятувати свої сім'ї від страшного зубожіння, рвонути з країни, потім знову двері призакрити, швидко провести ті вибори в умовах, які будуть для нього дуже вигідними, десь в дальшому майбутньому, максимально протривавши війну. І він би, мабуть, так і зробив. Але є три фактори. Перший – США, ну, умовно кажучи, Захід, другий – Москва, третій – Україна.
Що стосується США, знаєте, там, мені здається, всім уже Зеленський надоїв гірка редька. Якщо республіканці про це говорять прямо, то в демократів, ну, щоб не підривати підтримку України, про це стараються не занадто багато говорити, якось це змовчати. Але всі чекають, що ця влада буде переобрана чи не переобрана, за тим, як пройдуть вибори, їх які політичні сили отримують владу в країні, хто буде президентом, в кінцевому рахунку залежить продовження допомоги Україні. Всі розуміють, війна не закінчиться якимось перемир'ям в кінці цього року, яке багато хто прогнозує і багато хто до нього підштовхує, в першу чергу самій українській владі. Війна буде тривати десятиліттями в різний спосіб, з різною інтенсивністю. Україні буде потрібна допомога і на війну, і на відбудову, і на соціальне забезпечення. І вони будуть дивитися на те, як пройдуть вибори, як це має виглядати і як вони мають поводитися. І тому вони хочуть побачити нову українську владу, а не цю зграю корупціонерів. І вони, от республіканці, чітко кажуть: давай вибори, все. Закінчили розмови, це є вимога демократії. Друга частина, я згадав, Москва. Насправді Москві не так важливо про українські вибори, в них свої вибори. Їм потрібно певний момент, щоб Росія не мала поразок, а поразки почалися. Їм треба в якийсь момент зупинитися, їм потрібне перемир'я. Так, Путін ставить дуже високу планку, але навколо Путіна всі хочуть трошки нижчої планки, воно їм потрібне. І в них є фактор тиску на Зеленського. Він хоче безкінечно проводити воєнний стан, йому скажуть: ні, ти його мусиш скасувати, тому що ось компроматик на тебе. Це може засвітитися. Тобі треба йти на перемир'я, і він на нього піде. І оце момент той, який пов'язаний з Росією. А почнеться перемир'я, скасуванням воєнного стану, відповідно, вибори обов'язкові. Та й, ну, важко буде їх відтягнути. І Україна. Слухайте, Зеленський втратив контроль над своєю зграєю. Там крадуть, як в останній день. Рейтинги їхні йдуть тупиково піке вниз. Самий Зеленський розуміє, ще півроку, ще рік, і він матиме нульові рейтинги, а далі люди вийдуть на вулиці. Не на часі перестане існувати для всіх. І тому це штовхає всю цю команду до того, що треба вибори провести якнайшвидше. От тільки як домовляться з Москвою, от тільки як влаштують якесь перемир'я, відразу на них виходити. І от вони шукають спосіб, як провести вибори без вибору. І наше завдання їм цього не дати. На цьому завершуємо. Слава Україні! Перемоги!